На вулиці поганий настрій Михайла розвіявся. Весна котила понад містом, поміж кам'яними будівлями, в очах перехожих, у голосах жвавих дівчат, хвилею оновлення радощів нез'ясованого хвилювання. Запалювали весільні свічки вічно юні каштани, щедро даруючи дивний запах світові людям. У небі над шпилем Софії поважно пливли кучеряві хмари, схожі на казкові кораблі. Дзвіниця палахкотіла рожевим блиском, вітаючись з ранковим сонцем. Навіть кінь Богдана, здавалося, перебирав ногами, вібрував крутими боками в лагідному сяйві теплого дня. Михайло взяв портфель під руку, зітхнув. Як гарно, неймовірно гарно! Павутина побутових розмов, легких сварок, дріб'язковості танула, відкладалася в бездонну скриню підсвідомості. Подалі, подалі всю ту піну життя, не помічати її, не думати про неї. Так заведено, так воно є у всіх, з ким він знайомий. Романтичність, тонкощі чуття, делікатність, високе поривання. Мабуть, все те існує лише в уяві творців, закоханих ідеалістів. Так-так, то ідеал людей, то умовна точка, абстрактний ідол, перед яким моляться, але якого серйозно не сприймають. Сагайдак доїхав автобусом до автовокзалу. Там пересів на тролейбус, який довіз його до Голосіївського парку. Пішки пройшов до обсерваторії, слухаючи ярі приспівки весняного птаства. Поміж яблунями в саду ходив дядько Яків, улюбленець усіх астрономів. Його всі приязно прозивали філософом-ідеалістом. Чи то жартома, чи всерйоз садівник вперто проповідував Творця Всесвіту і заводив з ученими єхидні суперечки. «А хто створив галактику?» – доскіпувався Яків, розгладжуючи довгу сиву бороду, що спадала йому аж до пояса. «Закони розвитку матерії діють самостійно», – пояснювали чемно астрофізики. «Навіщо ж Бог, Якове?» «Е, не говоріть», – лукаво посміхався садівник, показуючи червонобоке запашне яблуко. «Ось гляньте на оце яблучко. Воно нібито природа його виростила, але ж облиште яблуню на призволяще, що вийде? Здичавіє, яблучка знічевіють. Треба садівника, он як. Так і всесвіт. Залиште матерію на призволяще, вона і теє, в хаос перетвориться. Хе-хе, що скажете?»
Ви не розумієте, дядю Якове, пояснювали вчені, що тут діє закон еволюції, закон поступу, притаманний матерії. А хто дав той закон? Хто встановив? Не вгавав садівник. А хто створив матерію? Матерія несотворима, вона вічна і єдиносуща. Хе-хе, то у вас матерія вже наподобіє Бога? Вічна і єдиносуща, сміявся дядько Яків. Вчені не витримували диспуту на такому науковому рівні, посміхалися добродушно, махали рукою і йшли до своїх телескопів та спектроскопів. А садівник дивився їм услід, і очі його поблискували лукавим сяйвом, і чувся добродушний сміх, який неодмінно завершувала їдуча поблажлива фраза. Мало каші їли, хе-хе. Ось і зараз дядько Яків привітається і запитає. Ну як, до Бога ще не добралися? Він несе в подолі крупні ягоди полуниць нового врожаю, приязно киває пальцем. Михайле Кузьмовичу, доброго дня вам! Здрастуйте, Якове. Кажуть, що вам сорок п'ять сьогодні. Правду кажуть. То я вітаю вас, та ось полунички візьміте. Спробуйте, дуже смачно. Та навіщо? Та на те ж саме, по щирості. Беріте, не стісняйтеся. Ну як воно там, до Бога ще не добралися? Сагайдак усміхнувся, спробував ягоду. Прохолодна запашна полуниця була ніжна, соковита. Дуже смачно. Дякую вам і за вітання, і за ягідки. Я ще не пробував у цьому році. А ще більше люблю суниці. Як поїду до матері, ото вже наїмся. Правда ваша, згодився садівник. Дух у суниці сильний, в полуниці ми роздули плід, а силу дикої ягоди втратили. Так-так. Так як же воно? Куди вже добралися астрономи наші, зорегляди? Бога за бороду вхопили? Ще не вхопили, Якове, жартуючи, відповів Михайло. Та, мабуть, і не вхопимо. Який же то Бог, коли його можна за бороду вхопити? Мудро кажете, закивав головою садівник, а все-таки його можна побачити. Як то? Поцікавився чемно Сагайдак. А по ділах. Як же так? Ви на небо дивитесь, така велич перед вами, а ви не бачите, не розумієте, що то все великим садівником посіяно. А як же? Все кимось зроблено.
Ну, Якове, весело отказав Сагайдак, смакуючи полуниці, ваші переконання легко заперечити. То лише так здається, що в небі краса й порядок. І вибухають зорі, і виникають нові, і розлітаються на шмаття планети. От як, приміром, Фаетон. А на нашій землі скільки свинства всякого. А чого не натворено? І блошиць, і хижаків, і гадів, і отруйної нечисті всякої. А серед людей що діється? Садівник поганий, повчально сказав дядько Яків. Сад хороший посаджено, а садівник п'яниця. Хто ж цей садівник? Поцікавився Сагайдак. А люди, сказав дядько Яків. Людині доручено велике діло. А що, хіба не так? Цілий світ Бог дав людині. Твори, веселись, роби порядок, не зобиджай слабших і менших. А ми що, га? Ну, це вже, Якове, казочка про Адама і Єву. Чув, чув, спасибі. Мені пора до обсерваторії. Побесідуємо якось іншим разом. Ну, йдіть, йдіть, затрусив бородою садівник, приязно усміхаючись. Шукайте, шукайте, Михайле Кузьмичу. Хе-хе, мало каші їли. Сагайдак йшов до обсерваторії, дивувався, як може на одній планеті вживатися поряд так багато різних світоглядів. Вже сягають астрономічні прилади на мільярди світлових років, а ще існують на островах Океанії культи предків, передковічна магія. Деякі племена Африки чи Південної Америки вірять в демонів, звертаються до них, творять жертви. А навіщо далеко ходити? В цивілізованих країнах, в тій же Англії, є об'єднання відьом і чаклунів, які мають свої газети, книги. Вони служать чорній меси сатані, вони віддано вірять в існування всякої чортівщини. Химерна штука людська свідомість. От і цей дядько Яків. Він добре обізнаний з досягненнями астрономії, регулярно читає всі науково-популярні журнали і книги, знає навіть про теорію відносності, а все-таки не забуває про Біблію і всі наукові здобутки трактує в дусі власного світогляду. Нема нічого консервативнішого від людської свідомості. Сагайдак зайшов до прохладної вітальні. Назустріч йому вийшов з фотолабораторії молодший помічник Сашко Помилуйко. Він радісно привітався, показав розгорнуті віялом фотографії. «Михайле Кузьмичу!» – скрикнув Сашко радісно, простягаючи фотографії. Руде волосся їжаком, золотисто-карі очі сяяли сонячними зайчиками. «Михайле Кузьмичу, нам прислали з Вірменії нові знімки».
Квазари? Схвильовано запитав Сагайдак. Квазари. Швидкість п'ять шостих від променевої. Ого, сказав Михайло, беручи фотографії із рук Сашка. Десять мільярдів світлових років. Ану, побачимо. Можна підключити до вашої дисертації, мовив Сашко. А що, здорово буде? Не можна так, анахронічно. Треба подумати. Подумаємо, запевнив Сашко. Посперечаємося. Хм, посперечаємося. Про що сперечатися? Ми нічого не знаємо. Лише спекуляції, лише домисли. Тут необхідні кардинально нові ідеї, божевільні ідеї. Тоді завітайте до нашого гуртка «Космос і я». Студенти, аспіранти, є навіть кандидати, проте суперечки ведуться на студентському рівні, агресивно і безалаберно. Не забули ще студентських років? Ні, не забув, усміхнувся Сагайдак, розглядаючи фотографії. Коли-небудь завітаю, начините мене вибухівкою. Може, й моя дисертація полетить шкереберть. Чого там? Схвально озвався Сашко, вдоволено потираючи шкарубки від пальників та паяльників руки. Добра дисертація, не прибіднюйтесь. Правда, є трохи ортодоксальності, але... Що але? Поцікавився Михайло. Ти доказуй, ти по-дружньому. Та нічого, заспокоїв Сашко, всі так роблять. Богові Боже, а кесареві кесареве. Молебень треба отспівати. Це правда, зітхнув Михайло. Спробую переглянути, а то незручно. Тоді завалять. Краще хай йде так. Треба ж віддати поклін ортодоксам. А чи треба? Запитливо озвався Сагайдак. А втім, схоластичне питання. Я пішов, подивлюся, подумаю. Так ти кажеш, космос і я? Доведеться послухати. Дякую, Сашко. А в нас щось нове є? Червона пляма знову активізується. Цю ніч отримано чудові спектри і фотографії. Принести? Завжди, сьогодні ж іменини. Я хочу виключитись, а завтра відпустка. Поздоровляю, сердечно мовив Сашко. Зоряного вам здоров'я, термоядерного. Спасибі, засміявся Сагайдак. Приходь сьогодні в Москву, вип'ємо чарчину. Та ви що, мені незручно, там всякі ваші доктори та старші. А яке це має значення? Здивувався Сагайдак. Ти ж мій друг, приходь. Грошей нема на подарунок.
Дурниці, ти мені приємний і так. Може, приємніший від академіків, серед них мало божевільних, а жаль. Ну, бувай. Не забудь о шостій, другий поверх, там офіціанти покажуть. Ну, прийду.